Вітаю вас на каналі Matseruk_auto. Маю у продажі ось такий Hyundai Kona. Це вже рестайлінгова модель, чистий двадцятий рік. Автомобіль вже має можливість заряджатися в домашніх умовах від трьох фаз. Це у нас максимальна комплектація, Premium, батарейка шістдесят чотири кіловати, запас ходу в теплу пору року орієнтовно чотириста п'ятдесят кілометрів. Такий вигляд зовні має автомобіль. Весь повністю в рідній фарбі, без пошкоджень, без підкрасів. сімнадцяте легкосплавне колесо, шини літні. Ось такий Bridgestone, двадцять другий рік, ось такий протектор. Автомобіль має всі можливі асистенти, утримання в полосі, читає знаки, адаптивний круїз-контроль, безключовий доступ, така вже кольорова проекція, Full L E D оптика. Ось так виглядає в салоні. Карта водія, є у нас чотири електросклопідйомника, електродзеркала з функцією складання. У нас преміальна акустика, Крел, є штатний сабвуфер, сидіння шкіряні, мають підігрів, вентиляцію, також сидіння електричні. Руль також має підігрів. Ось такий вигляд в салончику. Тут у нас є бездротова зарядка для телефону. Така вже велика оновлена мультимедіа, є українська мова, також підтримує додаток до телефону. Пробіг автомобіля чесний, рідний, сто сімдесят шість тисяч. Є вся сервісна історія. Стан батареї перемі-, перевіряв, заміряв SOH сто відсотків. Ось так виглядає задній ряд. Все також в гарному збереженому стані, без ніяких нарікань. Має оригінальне тонування заднього ряду. Ось так виглядає з цього боку. Сидіння також електричне. Перейдемо до огляду багажного відділення. В комплекті з автомобілем є дві зарядки. Одна у нас звичайна тип два, тип два до станції, інша від двісті двадцять мережі. Такий вигляд багажнику. Тут у нас підпілля, тут також все в комплекті. Клей, компресор, буксировочний гак, аварійка, жилет, все в комплекті. Так, давайте перейдемо до огляду товщиноміром. Швиденько пробіжимося, покажу вам.
Багажник сімдесят сім, сімдесят сім, сімдесят чотири, шістдесят три, сімдесят шість, заднє ліве крило дев'яносто сім, сто сім, дев'яносто один, стійка сімдесят чотири, дах дев'яносто сім, дев'яносто два, задні ліві двері сто п'ять, вісімдесят шість, низ дверей вісімдесят дев'ять, дверка водія дев'яносто сім, сто п'ятнадцять, сімдесят дев'ять, переднє ліве крило вісімдесят чотири, вісімдесят сім, сімдесят вісім. Тут ніяких прищиків, коржиків, ржавчинки, нічого нема. Вікно у нас оригінальне, ціле, без сколів. Так, капот дев'яносто один, вісімдесят один, сто тридцять три, погано притулив сто вісім, переднє праве крило дев'яносто сім, сто один, вісімдесят дев'ять, передні праві двері дев'яносто сім, сто, вісімдесят, сімдесят дев'ять, сто два, вісімдесят один, заднє праве крило дев'яносто, вісімдесят дев'ять, стійка вісімдесят три, сімдесят один, дах сто один, дев'яносто вісім. Все, як я казав, в заводських параметрах. Автомобіль в рідній фарбі, їде чудово, ніяких шумів, звуків посторонніх немає. Кондиціонер працює, пічка працює. Це у нас модель з тепловим насосом. Зараз покажу, як виглядає все під капотом. До авто в комплекті йде ось два ключика. Ось такий вигляд під капотом. Ось у нас є тепловий насос, як ви бачите. Тут у нас порти зарядки. Це у нас домашній. Знизу, бачите, є ці два вусика, це означає, що автомобіль трьохфазний. І звичайний тип два сі сі ес комбо. Така машинка є у продажі. Кому цікаво, звертайтесь. Також в наявності маю ще одненьку кону в такому кольорі. Вона теж у нас преміум, трьохфазна, двадцятий рік. Тому, кому цікаво, дзвонимо по даному номеру телефону. Всім дякую за перегляд. До побачення.